Всім доброго дня! Вітаю на Магії рослин, а відео про хвойні. Сьогодні тринадцяте лютого. Які наші дії в кінці лютого, в березні, з чого ми починаємо сезон і на що потрібно звернути увагу? Минулий тиждень морозний, в деяких регіонах України промерз ґрунт, а це небезпека саме для вічнозелених рослин, тому що вони можуть отримати опіки. В зоні ризику рослини, які ви нещодавно садили, це осінь, зима, це рослини з травмованим корінням і які мають поверхневе коріння. Також зверніть увагу на рослини, які зростають на сонячній відкритій ділянці, яка продувається вітром. Опік – це коли не працює коріння. Саме коріння постачає воду по всій кроні, а вічнозелені рослини, вони випаровують воду постійно. І саме з середини лютого, коли більш активне сонечко, випаровування йде все більше і більше. І коли рослина зневоджена, коли не можуть коріння працювати, тоді і опіки може отримати. Як ми допомагаємо рослині? Це захищаємо укривним матеріалом, сітка тіньовка, біле агроволокно, мішковина, у кого що є. Я вам покажу приклад, як це можна зробити. Сітка тіньовка у нас є від теплиці залишки, в декілька шарів обгорнула рослинку, щільність тут шістдесят, сітка тіньовка пропускає повітря, рослина не буде випрівати і має захист від ультрафіолетових променів. Ще додатково потрібно пролити водичкою, приблизно сорок градусів. Але якщо і вдень, і вночі мороз, то цей пролив, ну, ніяк ви не зможете пролити, тому що вода буде стояти. Це ми на півдні можемо пролити, у нас ґрунт не такий промерший. І якщо мова саме про південь України, я не вкриваю свої рослини, навіть ті, що садила восени, тому що ґрунт не промерший, можу пролити. Якщо у вас замерший ґрунт, пролити неможливо, то тільки укривний якийсь матеріал чи захисний екран. Другий момент, на що потрібно звернути увагу, це контроль стану рослин. Перевіряємо стовбури, дивимося, чи немає смоли. А там, де смола, там були або механічні пошкодження, або шкідники стовбурові. Ще можуть бути морозобоїни. Зростав на дачі в Херсонській області кипарис аризонський. Велика була рослина, вже чотири метри, і тоді у нас знижувалася температура мінус вісімнадцять навіть.
І були на стовбурі такі, як тріщини і потьоки смоли. Оце, виявляється, були такі якби морозобоїни. Тому на це зверніть увагу, проаналізуйте, якщо це шкідник, ну є такі припущення, то потрібно буде навесні, коли вже буде температура ґрунта приблизно плюс вісім, потрібно пролити інсектицидом саме під корінь, і діюча речовина підніметься і захищає рослину всередині. Ще такий момент. Ми контролюємо стан хвої. А саме зараз можуть бути різні смужки, крапочки, і це все патогени. Здорова хвоя, вона має однорідне забарвлення. Навіть якщо це хвоєпад, це однорідне забарвлення. Але якщо тільки бачите якісь крапочки, смужки, то це вже ознака якихось хвороб. Не потрібно плутати, де опік, а де хвороба. Опік – це буде хвоя, ну, більш такий колір, як сухий. А хвороба інший має вигляд. Контроль – це головне. Я вже пройшлася по своїм хвойним, і якісь такі з пошкодженнями хвоїнки я руками повидаляла. І в камін. Всю хвору хвою ми не залишаємо під рослинами. Обов'язково все вичищаємо. Якщо ваші рослини хворіють, краще взагалі прибрати всю мульчу органічну. Ви тоді будете контролювати стан. Якщо якась хвоїнка там з патогеном впала, ви її одразу прибрали і все, і спалили. Багато хто вже при низькій плюсовій температурі робить стрижки, формуючу обрізку рослинам. Я так само, мені легше це зробити перед початком вегетації, а потім вже коли приріст, я милуюся цими рослинками, я їх не чіпаю. І якщо ви так працюєте, не забувайте, що потрібно продезінфікувати інструмент, заточити його, щоб був гострий зріз, чіткий зріз, це ж здоров'я рослини. Стосовно захисту від хвороб та шкідників. А чим же обробляти і коли це починати? Дехто з садівників вважає так. Я не буду захищати рослини, ось коли побачу, що щось там хворе, ось тоді я і буду захищати, обробляти рослину. Ну, в більшості хвороби, саме хвороби на рослинах мають прояв через рік після ураження. І хворобу дуже складно вивести. Якщо з шкідниками, з тій самої щитівка, хермес. Ось ми їх бачимо, ми препаратами діємо, зникли шкідники, ми знаємо, що препарати подіяли, все нормально. То коли у вас хвороба, це дуже складно її рослину вилікувати і контролювати цю хворобу, тому що вона вже йде всередину. І такі, такі захворювання, як шути, як фузаріоз, вони призводять до того, що рослина не тільки втрачає декоративний вигляд, вона просто може загинути. І те ж саме іржа. Ми вже бачимо, коли у ці желейні нарости, і вже потрібно гілки вирізати. Як тільки нарост, все, ви ж, навіть якщо ви його приберете, а хвороба вже всередині, і ви її ніяк не витягнете звідти. Тому я б робила профілактичний захист від хвороб обов'язково. І якщо мова про весну, то коли вже стабільне тепло, низька плюсова температура від плюс чотирьох і вище, вже спрацюють контактні препарати. Чому саме контактними ми працюємо навесні? Тому що вони саме безпосередньо вони діють з цими спорами, з цими патогенами, контактують, тому і називаються препарати контактні. Їх недолік в тому, що вони змиваються опадами, дія не тривала, але важливо, щоб вони ось, ось подіяли на цей патоген, його знищили, його приглушили, ну, можливо так, <laughs> так сказати. Тобто вони все рівно діють. Препарати міді, це вони подіють і на грибні хвороби, патогени, і на бактеріальні. Багато хто, бачу, застосовує, ну не знаю, як застосовує, кажуть, що потрібно препарат сірки застосовувати навесні. У нас навіть в магазині розкупили весь тіовіджет. Я не знаю, чесно вам скажу, у мене немає досвіду, щоби навесні при низькій температурі працювати по хвойним тіовіджетом. Я знаю, що цей препарат працює, а саме пари сірки працюють, коли плюс двадцять п'ять, коли суха погода і потрібен захист від кліщів, від борошнистої роси. Але щоб воно спрацювало по шутте, як розповідають блогери, у мене немає такого досвіду, тому я вам не раджу. Краще вже перевірені методи. Ось знаю, що препарати міді, вони спрацюють, вони не знищать хворобу, вони не мають лікувального ефекту, але вони пригничують у ці патогени. І це теж важливо, щоб ми контролювали хворобу. Тобто оприскування навесні – це препарати міді. До них ми можемо додати інсектоакарицид на олійній основі. Препарат тридцять Д краще по вічнозеленим. І ми беремо не таку концентрацію, як для плодового садочку. Пропишу вам тут, яку саме обробку я роблю.
Цей препарат інсектоакарицид діє саме по зимуючим стадіям шкідника. Та ж сама щитівка, херміс, вони де зимують? В корі, в лусочках, на стовбурах, де гілочки стикаються, ось там. І ніякими препаратами ви їх саме в цей момент навесні при низькій температурі, ви їх ніяк не, не подієте на них. Тому ось такі препарати на олійній основі, вони прилипають, вони тримають мідь. І плюс ще вони утворюють плівку, яка не дає дихати усім зимуючим стадіям шкідника. Зробили ось таке оприскування, на два тижні видохнули, <laughs> тому що ця обробка буде приблизно два тижні працювати. А там вже початок вегетації. І захист рослин потрібен саме коли вегетація. Шкідники з'являються, коли тепло і коли є їжа. Нові пагони, молоденька, соковита хвоя, і всім їй хочеться з'їсти, підгризти. Як тільки ви бачите, що ось-ось вже починається вегетація, вже розкриваються поступово, йдуть ці прирости, молоденька хвоя, починається перший захист. Цей захист вже може бути системними препаратами від хвороб, плюс від шкідників. І ці препарати довше подіють, є дія і до трьох тижнів. Ми вже можемо і додати якесь добрива по хвої, ну, якби зекономити свій час. Ну і там, де хвороби, там будуть шкідники, там, де шкідники, там будуть хвороби. Це завжди так, тому що будь-яка хвороба ослаблює рослину, і шкідник тут як тут. Якщо шкідник такий, як кліщ, особливо, здається, мізерна, мізерний цей кліщ, але скільки він зробить прокусів, і це ж він робить такі рани, через які і потрапляють хвороби. Тому завжди захищайте, намагайтеся захищати рослини не тільки одним якимось препаратом, а щоб вони в комплексі працювали. У мене в інтернет-магазині є комплект по захисту хвойних, а це препарат від хвороб, фунгіцид, інсектицид і добрива чи антистресант, тобто такий комплексний захист. Це хто не розбирається, як зробити цей, це оприскування, як що змішувати, в яких пропорціях. Це вам така шпаргалка, інструкція плюс препарати. Беріть тільки та дійте.
Стосовно обробок, взагалі, як часто їх потрібно робити? Ну, ви дивіться по погоді, по стану рослин, хворіють, не хворіють. Ну і взагалі, як ви можете бігати? Звичайно, було б краще, щоб ви захищали рослини один раз на три тижні. Але я розумію навіть по собі, що не завжди я так можу зробити. Тому все в наших руках, діємо по можливостях і не забуваємо, що ми рослини вирощуємо для себе, під себе, підлаштовуємо. Не потрібно бігати за рослиною, як за малою дитиною. Всі рослини, які вимагали від мене такого догляду, видалила з ділянки, тому що обираю себе. Так і раджу діяти вам. Мирного, гарного сезону. Всім сил та наснаги. Слава Україні!